Так, друзі, видно презентацію?
Так.
Угу, супер. Що ж, камери на телефоні вже досягли високого рівня якості і можуть сміливо конкурувати з професійними фотокамерами. Але в професійних фотокамерах все ж є невеличкий недолік – це їх великогабаритність і некомпактність. Якщо ми кажемо про якісь подорожі або прогулянки, я думаю, що кожен з вас погодиться, що таскати з собою таку велику баюлу з фотокамеру, ну, не дуже вдалий варіант, якщо ви хочете отримати гарні знімки. Звичайно, є невеличкі милиці, але в них якість навіть гірша, ніж у нашого смартфона. Натомість у смартфона є, вони можуть похизуватися своєю портативністю та простотою у використанні. Щоб фотографувати на телефон, багато навичок не треба. Достатньо просто, як мінімум, не шатати руками, не трясти руками і вчасно натискати на кнопочку фотокамери. Зараз вже існують смартфони із трьома і навіть з чотирма камерами. Для чого їх так багато і на що це впливає? Думаю, що кожен із вас задавався таким питанням, навіщо так багато камер? Насправді це не маркетинговий хід. Вони дійсно мають свої переваги. Це крута штука. Зараз же розберемося. Скільки камер взагалі потрібно смартфону? Як ви думаєте, скількох камер достатньо, щоб робити от знімки на рівні з професійною фотокамерою? Народ, ви тут?
Може, вдосталь буде її одної, в принципі.
Угу.
Так, да.
Теж думаєш, що однієї?
Ну, я гадаю, може, двох, трьох.
Угу. А може 5?
Я, наприклад, робила і там фотку з свічкою. От, я зробила, у мене три камери, і вона вийшла досить гарно.
Ну, тобто 3 камери, да, 2.
А у мене от наоборот. А от у мене наоборот, у мене також три.
А прям щоб чітко-чітко, прям чітко-чітко, як у фотоапарата було.
Ну, по-перше, це ніколи не зрівняється, тому що там трошки інший пристрій роботи. Але от в цілому, коли дивишся на фотку і таке, ух ти, гарно, а це на фотік, і ти такий, ні, це телефон.
Камери там дві досить.
Угу. Я вас почула.
В одній камері не можуть поєднуватися зум, режим портрета, макрозйомки або ширококутний об'єктив, риба він ще називається. Тому їх частіше дві фотокамери на телефоні і рідше чотири. Але ж скільки потрібно для того, щоб отримувати офігенний фотознімок, залежить від завдань і поставлених перед технікою цілей. Бо дійсно, якщо ви хочете робити якісні професійні фотографії, то краще все-таки мати фотокамеру. Але якщо вам достатньо просто гарних знімків, то наступні слайди вам дадуть змогу зрозуміти, скільки ж все-таки камер потрібно. Розберемо це питання на пальцях. Що нам дають дві камери? Навіщо смартфону дві камери? Моделі телефонів з двома камерами потрібно для імітації боке. Що таке боке? Раз, два, три, відповіли. Що таке боке?
Перезагрузка <laughs> системы.
<laughs> От подивіться зараз, чисто логічно, подивіться зараз на ці дві фотографії.
Розмитий задній фон.
Що ти кажеш?
Розмитий задній фон.
Абсолютно вірно. Якщо ви порівняєте зараз першу фотографію і другу фотографію, то ви побачите, що там задній фон на першій фотографії розмитий, а на другій фотографії чіткий. То дві камери нам дадуть змогу робити боке, розмитий фон. Цей ефект досягається завдяки тому, що додаткова камера допомагає смартфону розпізнати, де знаходиться основна дія. Тобто, уявіть собі ось дві камери. Отак нехай. Одна фокусується на вас, бачить вас, а друга на фоні і його розмиває. Зрозуміло? Народ, зрозуміло?
Так.
Я думаю, що це достатньо просто. Зрозуміло. Навіщо смартфону три камери? Моделі з трьома камерами, на відміну від подвійних, є таке поняття, як модуль. От потрійний модуль поєднує в собі 5 функцій, про які ми можемо побачити. Модуль – це ну, саме такий, типу, сам пристрій камери. Ну, тобто, по факту, модуль – це те ж саме, що і камера. Давайте так, щоб вас не плутати, окей?
Такі переваги можете також слідкувати на екрані. Це допрацьований суперзум, тобто оптичний зум наближає до об'єкту, що знімається, трикратно або п'ятикратно, тобто в 3 або в 5 разів. Цифрове зумовське збільшення веде відлік від 10-кратного до 100-кратного наближення. Це ми, якщо кажемо вже про фотокамеру. Також це вдосконалений телеоб'єктив. Він стискає або ж, скажімо так, наближає візуальну дистанцію між зображеними об'єктами в кадрі. Що це значить? Зовсім скоро ми з вами, Каролінка, привіт! Я дуже рада, що ти підключилася. Дивись, ми сьогодні говоримо про наші камери на смартфонах. Чому в деяких камерах їх дві, чому три, чому чотири і більше, і які переваги вони мають. Ми щойно поговорили про камеру з двома, точніше про телефон з двома фотокамерами. Це нам дає змогу зробити ось таке боке, як ти бачиш на картинці. А зараз мова йде про камеру з трьома, про телефон, вибачаюсь, про телефон з трьома камерами і які це дає переваги. Думаю, що зовсім скоро я вам розкажу про види фотоапаратів і які вони бувають, тому що телеоб'єктив, цей термін стосується більше фотоапаратів, аніж телефонів. Але в двох словах, якщо ми робимо селфі на наш телефон, і телефон дуже близько, ви можете побачити, як у вас спотворюються ваші риси обличчя. Тобто нос одразу такий бараболей в кадрі, отут обличчя таке вузьке, знаєте, воно як обтікаюче таке, як у риби. А якщо ми включимо з вами звичайну камеру на телефоні і призумимо, і ось так на себе наведемо, то у нас пропорція обличчя залишиться. Тобто оце ось телеоб'єктив – це є про збережену пропорцію обличчя. Зрозуміли? Дайте мені фідбек.
Так.
Угу. Добре. Альбінка, привіт. Привіт. Як чути нас? Добре, я думаю, що... Добре. Альбін, ми сьогодні говоримо про камери на наших телефонах і про їхні переваги та недоліки. Запис цього уроку буде на Ютубі. Якщо, дай Боже, щоб було світло, я його швидко вам залила, щоб ви змогли передивитися початок, щоб я вже не повторювалася. З телеоб'єктивом зрозуміло. Ще які переваги є в трьох камерах? Це ширококутна камера зі збільшеним захопленням. Тобто є такий режим 0,5 на телефоні. Ось зараз я вам його наведу.
Зараз я вам його наведу. Зверніть увагу зараз на презентацію. Ось я вам червоненьким на скріншоті одному навела. Оце ось 0,5 або крапочка 5 дає нам змогу зробити такий от ефект риби. Ну, я думаю, що ви вже теж прошарені, розумієте, про що йде мова. Так ось, якість краща у такого ефекту. Також точний чорно-білий модуль. Тобто, коли ваші фотографії ви переводите в чорно-білий фільтр, то ви бачите, що, наприклад, щас, як би вам так просто пояснити, коли ми бачимо колір, ми сприймаємо колір, але коли у нас фотографія монохромна, тобто чорно-біла, ми сприймаємо глибину чорного кольору і білого кольору, тобто те, наскільки якісно оці відтінки його зображені, тому що ми не бачимо зелений чи синій, ми не можемо відрізнити, ми саме по відтінкам цього кольору можемо відрізнити його об'єм. Ось, і якщо на камері 3, якщо на телефоні 3 камери, то цей перехід буде більш якісним. Також в таких камерах деталізована макрозйомка, можна фотографувати дрібні об'єкти, і фото не буде мутним. Якщо хочете на знімки більше опрацьованих деталей, то мікрокамера вам в допомогу. Зараз, до речі, на AliExpress продаються такі невеличкі камери, вони надіваються типу такою прищепочкою, так, чик, на камеру надягаються, і можна робити макрозйомку. Ця штука дуже популярна, ви можете це помітити у майстрині манікюру, або ті, хто роблять вії, або брови, ну, взагалі в сфері б'юті. Вони часто в Інстаграм викладають фотографії, вони максимально деталізовані. От знаєте, це гарна макрокамера, або ж оце ось отака от, да, насадочка на ваш телефон, оце за плямкою сьогодні камера, <laughs> насадочка на ваш телефон, за допомогою якої ви можете робити такі максимально деталізовані камери. В загальному, я думаю, що ви зрозуміли, що телефон з трьома камерами може замінити фотоапарат і відеокамеру, аби тільки було бажання знімати. Да, Альбін?
А якщо чотири камери?
О, зараз дійдемо. <laughs> А в тебе на телефоні 4?
Так.
Охо-хо, це ти везунчик. Все, можна замінити навіть телескоп.
Може, достатньо? Підведемо підсумок, друзі. Навіщо 4 і більше камер в телефоні? Окей, ми з трьома розібралися, з двома теж, але впадання в крайність з 4-5 модулями, вони, в принципі, теж виправдані. Камера отримує ще більше фішок, вона більш детальним чином відобразить пилок на квітках або якісь лапки павучка, що ще, об'єктив зі збільшеним зумом виручить, якщо зйомка відбувається далеко від потрібного вам об'єкту, і буде все видно, як на долоні. Так що ось в цій табличці описані ресурси фотокамер в залежності від їх кількості в телефоні. Тобто 4 – це теж круто, це просто ще більше посилить якість фотографій. Знову ж таки, якщо вміти фотографувати, тому що дай неумьохі фотоапарат, супер-мега наворочений, якісний за півмільярда гривень, він не зможе зробити кадр, бо просто не вміє, не знає. А ви вже знаєте і як правильно розміщувати композиційні об'єкти, і про колір ми з вами говорили, і про світло в кадрі ми з вами говорили. Головне – практикувати, просто помічати для себе, тому що естетичний смак і те, як ви бачите, сприймаєте цей світ, дуже залежить від того, що ви помічаєте. І якщо ви навіть в звичайній кімнаті здатні помітити якісь красиві деталі, я вас вітаю. Ви на правильному шляху. Так що ж, дивіться, на табличці все просто і ясно. Що нам дає одна камера? Це зазвичай знімає прості фото без розмиття фону і спецефектів по типу широкого кута або зум-огляду. Тобто там немає сильного зуму, немає цього широкого кута риби. Максимально спрощений варіант фото. Дві камери. Розмиває задній план на зображенні. А отут я повторюся, яким чином він це робить. Для Каролінки і Альбінки скажу. Уявіть собі дві камери. Дві камери на вашому телефоні. Тобто уявіть, що зараз це все гігантський телефон, і це дві камери на ньому. Одна камера фокусується на вас, а друга камера фокусується на фоні, який позаду вас, і його розмиває. Зрозуміло? Можете там, я не знаю, плюсик в чаті поставити або сказати.
Good, прекрасно. Що нам дає 3, 4, 5, багато камер? Вони дають найшикарніший розмитий фон, плюс помітний контраст кольорів, просто більш якісно, чіткість картинки і оптимальну наближеність об'єктів, тобто без оцих супер-мега спотворень. Хоча <laughs> деякі додумаються на ширококутньому об'єктиві отак фотографувати, да, Бодь? Отак от дивитесь камеру, і потім у вас максимально, знаєте, як в камері, як в кімнаті сміху, там, де оці спотворені дзеркала, ну, погоді була така серія, оце у нас так само. Чудимо, бавимося. Так, за телефони, точніше, камери на телефонах зрозуміло? Дайте фідбек.
Так. Так.
Так.
Бодя, я чекаю тебе. Окей, добре, дякую, дівчатка. Добренько. Зараз я б хотіла трішки поговорити про фотографії, які ви мені скинули. Взагалі, очікувала, що там буде більш новорічна тематика, а ви мені почали кидати фотки їжі в 10 вечора.